26 жовтня в рамках конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками» в Першотравенську урочисто відкрили ще два проекти, реалізовані ініціативними групами городян. В загальноосвітній школі номер 4 ініціативна група батьків та вчителів реалізувала проект під назвою «Знання англійської мови сьогодні – запорука успішного майбутнього завтра». Ініціатори створили в кабінеті прекрасні умови для вивчення англійської мови. В рамках реалізації проекту кабінет англійської мови оснащено екраном для мультимедійного проектора, маркерною дошкою, веб-камерою та забезпечено доступ до мережі інтернет. Також тут замінено меблі, шпалери, лінолеум та двері. Аудиторія оформлена в стилі англійської вулиці. В таких умовах школярі вивчатимуть предмет з цікавістю, що обов'язково підвищуватиме рівень їх знань та вмінь, сприятиме розкриттю здібностей дітей та кращим результатам на конкурсах та олімпіадах з англійської мови. На реалізацію проекту з міського бюджету було направлено близько 30 тисяч гривень. Власний вклад членів ініціативної групи – близько 18 тисяч гривень. В цей день за будинком культури «Шахтар» також урочисто відкрили проект «Арт-хатина з Україною в серці». Ініціатором проекту виступило об'єднання аматорів народного мистецтва «Гармонія». Ідея проекту – підняти серед мешканців міста рівень знання історії свого народу, своєї національної культури та рідного краю, де ми народилися і живемо. Арт-хатина знаходиться в парку, де завжди багато відпочиваючих. У визначені дні та під час загальноміських свят городяни зможуть подивитись на старовинні українські предмети побуту, а також на сучасні витвори умільців народної творчості. Тут проходитимуть виставки продажі виробів майстрів народної творчості, які зможуть придбати городяни. Отже, занедбане приміщення у парку перетворилося на арт-хатину. Будівля відремонтована за активної участі членів ініціативної групи. Тут встановлено вікна та двері, придбані матеріали та меблі для оформлення, встановлено декоративну огорожу. Очерет на українській хатині справжній. Автори ідеї нарізали його власноруч у плавнях Самари на Петропавлівщині. На відкритті об'єктів були присутні представники міської влади та компанії «ДТЕК». Вони привітали ініціаторів з вдало реалізованими ідеями, які неодмінно сприятимуть підвищенню освітнього, культурного та духовного рівня першотравенців.
Сегодня мы открываем проект под названием «Арт-хатина з Україною в серці». Вы знаете, наверное, действительно, в наши дни одной из самых актуальных, одной из самых важных задач в обществе является Гражданско-патриотическое воспитание нашей молодежи. И прекрасно, что у инициативной группы родилась вот такая идея. Она реализована сегодня, реализована благодаря компании ДТЭК. Компания ДТЭК в нашем городе финансирует 8 проектов, и 8 проектов городской совет взял на себя. Этот проект как раз-таки при поддержке компании ДТЭК. Всем вам огромное спасибо. Есть прекрасное начало, и я надеюсь, что будет продолжение. Мы ждем вас в следующем году с новыми идеями. Конкурс будет продолжаться. Поэтому еще раз всем спасибо и до встречи.
Слово надається регіональному
Минулого тижня у місті виконано капітальні ремонти двох внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Шахтарської Слави. Один між будинками номер 3 та 5, другий між будинками номер 9 та 13. Проїзди давно потребували ремонту, адже знаходилися в аварійному стані. На капітальний ремонт двох внутрішньоквартальних проїздів з міського бюджету загалом використано близько 700 тисяч гривень. Відтепер мешканцям будинків, які розташовані поблизу цих проїздів, а також іншим перехожим та водіям, стало зручно пересуватись.
Ну, я ж сюди ходжу в магазин, а тут така колдобаня була, потім засипали жужалкою. А що жужалка? Там дирка, там бугор. Оце красоту зробили.
Найближчим часом за кошти міського бюджету будуть відремонтовані ще два аварійні проїзди. Окрім цього, ще чотири внутрішньоквартальні проїзди невдовзі будуть відремонтовані за кошти обласного бюджету. Позитивні зміни відбулись також у південному районі міста. На території ринку поблизу магазину «Гармонія» заасфальтували яму, яка під час негоди наповнювалась водою та снігом і роками дошкуляла городянам. Мешканці міста неодноразово зверталися на прийом до міського голови з проханням ліквідувати цю величезну яму. За ініціативи міського голови Оксани Вінницької були проведені неодноразові зустрічі з місцевими підприємцями стосовно вирішення цього питання. І от нарешті силами декількох підприємців, які працюють на цій території, горизвісне місце заасфальтовано. Відтепер відвідувачі ринку без перешкод ходитимуть по цій ділянці за будь-якої погоди.